Синочок, коханий, тебе відчуваю. В полоні, поранений, я про це знаю. Будь сильним, терпи, ми тебе визволяємо. Ми робимо все і надій не втрачаємо. Я сили свої всі тобі посилаю. Коли тобі холодно, я зігріваю. Коли тобі боляче, біль забираю. Тебе повернемо, я точно це знаю.
Мене звати Олександр Ткачук, я співзасновник Всесвітнього дня вишиванки, військовослужбовець Сил територіальної оборони, Збройних сил України та режисер. Сьогодні буде відеоперформанс на фасаді К М Д А. Називається «Поезія перемоги». Ми записали українських військових, українських волонтерів, родичів загиблих українських героїв. І вони читатимуть поезію або власного авторства, або поезію українських письменників, українських класиків. Чому важливий цей захід? Я е, хочу, аби люди, які проходять зараз ввечері, е, в День вишиванки, в спокійному вечірньому Києві, на мить зупинилися, послухали цих людей і відчули те, що вони пережили. Дуже важливо, аби ми не втрачали відчуття того, що йде війна. І коли на фронті наші захисники горою стоять, аби не посунутись на жоден метр української землі, часто в людей складається враження, що ніби все добре і спокійно. І ця акція покликана привернути ще раз увагу до війни і до емоцій, які вона е, викликає. Поезія – це чудовий спосіб відрефлексувати те, що відбувається довкола. І цей захід спрямований на те, аби е, все-таки пам'ятати, що перемога не буває е, легкою і просто так, що щодня потрібно щось робити кожному е, для перемоги.
Коли в людини більш нема надій, вона звертається з молитвою до Бога. Коли не може зупинити хід подій, їй залишається лиш Божа допомога. Ось так і я схопився за травинку, не маючи надійної основи, до Господа проклав собі стежинку через молитву власної будови.
Великий Боже мій, помилуй і прости, пробач мені усі мої провини, гріхи, малі й великі, відпусти, почуй молитву грішної людини. Всесильний Боже, вдячний я безмежно за щедрість, доброту, любов Твою, під захистом Твоїм іду безпечно, Тобі себе у милість віддаю. Я вдячний Тобі, Боже, за дива. Це іншим словом просто не назву. Рідня моя уся ціла й жива, із пекла вибралась, і я живу. Як батько, ти про нас завжди подбаєш, хоч ставиш завдання складні і важкі, терпінню і мудрості навчити нас бажаєш. Вони під силу, хоч і нелегкі. Небесний Янголе, моя ти охорона, біду відводь, життя оберігай, міцніше захист твій, заліза і бетона, мене ти без підтримки не лишай. Молю за рідних, прошу небеса за рідну донечку, кохану дружину, батьків, сестер, бабусю, дідуся. Молюся Господу, щоби зберіг родину, щоби скоріше потиснули долоні, домовившись про обмін вояків, молюсь за тих, хто зараз у полоні, щоб швидше повернулись до близьких. Молюсь за тих, хто зараз у бою, в мороз і спеку дім наш захищає. Здоров'я й сил у Господа молю, гріхи полеглим він нехай прощає. Молюся, щоб закінчилась війна, закінчились страждання, біль, руїна, щоб знов не повторилася вона, повстала з попелу, як фенікс, Україна.
І коли смородина сонця упала за горизонт, я взяв усі свої речі, усе своє життя і рушив автостопом. По автостраді війна. Коли мене запитали, котра година, я відповів – війна. Напевно, варто писати зрозумілі лінійні вірші про зрозумілих лінійних людей. Та навколо все поламане, наче старий годинник. Коли мене запитали, яка пора року, я відповів – темрява, чорна, як пересмажене зернятко. Чую гуркіт, думаю, снаряди. Це просто хтось прийшов і стукає в металеву хвіртку. Відчини, відповідають мені, не бійся. Коли мене запитали, скільки мені, я відповів – зовсім. Коли мене запитали, з чого ти, я відповів – з піску. І поки ти ховаєшся в погребі, небо небачено красиве, і поки ти дихаєш сирістю, на дворі цвітуть абрикоси. Шкода, що цей час не компенсують, наче у футболі.
Я вирушив автостопом. Я взяв усі свої речі, усе своє життя, всі свої сни та всю любов, забувши дещо – себе. І коли мене запитають, звідки ти, я скажу, що з туману. І коли мене спитають, як тебе звати, я промовчу, не пам'ятаю. Врешті хтось продовжує стукати в хвіртку. Піду, відчинятиму.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітями, всім, хто хоче і вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі, наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліби квіти, всупереч напастям. Багато сій, щоб вистачило всім.